Отже, дивися, за останній період, ну я тут глядачам буду просто вивалювати картинки і дуже швиденько покажу. Олександр Тупицький, колишній голова, значить, Конституційного суду, Шевченко, Нацбанк, Дмитро Синиченко, Дубневич, Кушнір, Сиса, Трубіцин, Гладковський, хто там ще в нас були, Деркач, Мураєв, Козак, Волошин, Королевська, Єфремов, Боголюбов. Я навіть не знаю, це, це знаєш, це, про, про це можна говорити, напевно, вічно. От. Ну і Дмитрук, як то кажуть, останній, як ти говориш, квіточки для бубочки. Та, ну, Дмитрук був останнім таким бігунком. От. І чому я за нього сьогодні ще раз хотів би сказати буквально декілька слів, тому що вчора на прес-конференції генеральний прокурор, ну, <laughs> приємник, так можна назвати, видав одну тезу, я би хотів, щоб глядачі її почули.
Шлях, яким користувався підозрюваний, це ділянка кордону з е, так званою територією Придністров'я. Ми володіємо певною інформацією.
Тобто, е, вже, я не знаю, хто ще не знає, що він пішов через Паланку, через той кордон, де не Придністров'я, а де Молдова. Але таке враження, що генеральний прокурор взагалі не орієнтується в кордоні України, і, наскільки я знаю, в нас з Придністров'ям таких от переходів туди-сюди, ну, по ідеї, не мали би працювати. Ну, я би не ризикнув би туди би десь би рухатись, але тим не менше. Чому я це все згадав? Я це згадав сьогодні і в контексті тому, що перед тим, як Дмитрук пішов в Молдову, його дружина виїхала в Молдову. І про це повідомлення знали в Генеральній прокуратурі. Але саме головне, що справи кримінальні, і ти мене поправ, якщо я не помиляюся, деякі з них більше як півроку на столі Генерального прокурора, і підозру підписує Генеральний прокурор, бо тому що Дмитрук – це народний депутат Верховної Ради України. І в цьому контексті таке враження, що от перед підписом підозри, чи зразу після підпису підозри Дмитруку маякнули з Генеральної прокуратури, що вже підписано, бо справи старі, справи лежать. Це протекло, це зрада, це некомпетентність і взагалі по цій історії, будь ласка, що би ти хотів би озвучити глядачам?
Ну, раз ти вже зацитував е, відповідь про подробиці втечі, давай з цього почнемо. Перш за все, генеральний прокурор Костін не, не тільки не орієнтується в кордоні України, бо дійсно е, народний депутат Дмитрук втік дуже легко. Е, в Україні є траса Одеса-Рені. На її протяжності в районі села Паланка існує сім і сім десятих кілометра української дороги, яка проходить по молдовській землі. Тобто траса наша, а справа і зліва Молдова. Вона обладнана фотокамерами і мобільними групами прикордонників. Як ти розумієш, Дмитрук, на відміну від генпрокурора, все це прекрасно знав, просто як громадянин України сів в машину і по українській території доїхав до якоїсь частини цієї майже восьмикілометрової траси на е, землі Молдови, вийшов з машини і спокійно пішов в молдовське село, де знайшов відділок поліції і написав заяву про політичне, про надання йому притулку.
Після цього з цим папером поїхав у Кишинів, де е, взяв білет, він уже був готовий, на перший чартерний рейс. Ним був рейс до Риму. Так сталося, ну, думаю, що через погоду, або через якісь інші такі недотичні до цієї справи обставини, рейс відкладався тричі. І Дмитрук в перекрашеній бороді, в такій спеціальній кепці, е- правда, що тільки пейсів не було, щоб зовсім замаскуватися, дуже потів всі ці три години, бо думав, що щось відбувається за ним. Ні. А знаєш чому? Тому що підозри на цей момент не було. І генеральний прокурор Костін лукавить. Бо підозра була виписана значно пізніше, ніж громадянин Дмитрук перейшов на територію Молдови. А було так, коли зрозуміли, що Дмитрук втік, українські правоохоронці, які ведуть його справу, запросили Молдову затримати його. Є така можливість? Так, да, є така можливість, вона передбачена міжнародними угодами. Але для неї треба декілька підстав. Перше, вирок суду, ну його нема. Е, підозра е, з рішенням суду про запобіжний захід, ну, наприклад, домашній арешт, з якого він міг би втекти. Або міжнародний розшук, для чого треба також, ну, мати певні юридичні підстави. Нічого цього не було. Навіть тоді молдавани кажуть, дайте хоч підозру. Ну, ми його тимчасово затримаємо, опитаємо, а ви за той час, можливо, пройдете там судові процедури про міжнародний розшук. І от тільки тоді, коли Дмитрук уже сидів в аеропорту, Генпрокуратура почала писати декілька годин. Це, ну, очевидно, підозра – це не просто шматок е- папірця. Це серйозний юридичний документ, який потім уже змінити, ну, достатньо важко. Вони його писали. А Дмитрук в цей час дочекався таки свого чартерного рейсу, сів на нього і полетів в Рим. Тільки для того, щоб прямо з Риму перелетіти, ну, вже в те місце, де його чекає сім'я. От і все. Тому генпрокурору двійка по географії і аналогічна оцінка за розслідування кримінальної справи в тій частині, за яку відповідальна саме ГПУ. Але, Ігор, дивись, ця справа не була б такою важливою, вона абсолютно м, мерзотна. Дмитрук, що є в Україні фізично, що його нема в Україні, він все рівно морально російський, ментально російська тушка. І мене, чесно кажучи, не сильно обходить, де він знаходиться. У мене передісторія. Все почалося з видачі в Росію беркутів. дев'ятнадцятий рік.
Так.
Саме тоді було прийнято рішення, за яке надавили з Офісу президента суд, і їх відпустили під зобов'язання з'являтися на суд. З того часу, ну, як ти розумієш, якщо хоч один адвокат не приходить, засідання не відбувається. З того часу жодного засідання у справі беркутів не було, і вони по сьогоднішній день спокійно живуть на території Росії та окупованого Криму. Прошу.
А, я буквально ремарочку невеличку ставлю для глядачів. Хочу нагадати, що ми тут все-таки, як не крути, трішки розбираємося в цих процесах. І я хочу сказати, що коли звільняли беркутів, генеральний прокурор Рябошапка замінив групу прокурорів, тому що ті прокурори, які вели справу, вони на таку треш, на цей трешняк не велися щодо зміни запобіжного заходу і так далі. От була замінена група прокурорів, які фактично з одного ж єдиного засідання і погодилися на те, щоб змінити запобіжний захід для тих беркутят і так далі. Тобто навіть Російська імперія на чолі з Путіним, вони що роблять? Вони роблять вирок суду, а потім Путін як президент робить помилування, ну, наприклад, там Савченко, от він відпускав, так? Тобто вони пройшли судові процеси, а потім вже людину помилував президент. Наш не став на себе брати цю відповідальність, наш президент, і без суда фактично беркутів е, відправили на обмін.
Далі була справа Цемаха, тобто єдиний живий свідок е, в справі збиття малазійського е, пасажирського літака е, голландської авіакомпанії, якого наші спецназівці е, витягнули з окупованої Донеччини, дотягнули до території України, е, який в камері, згідно, ну, скажімо так, наших оперативних розробок, казав, що якщо мене не обміняють, то я буду колотися. А для нас це було край важливо вийти не тільки на виконавців збиття літака, а на тих, хто ними керував. Ну, в принципі, всі це знають, але ж треба докази, це ж юридична справа. Так от Цемаха також віддали Росії без вироку. Потім, прямо посеред судового процесу на етапі дебатів, ну, хто, можливо, з глядачів не знає, дебати – це останній е, етап е, судового процесу, тобто вже всі, все досліджено, всі докази, і захисту, і звинувачення, вже задані всі запитання, проведені всі експерти, ну, все, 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 все. І треба тут просто дебати. Це виступає одна сторона і друга сторона, ну, з таким підсумковим своєю позицією. Так от під час дебатів Єфремову змінюють запобіжний захід. Та да, це той Єфремов, який був керівником Луганської обласної адміністрації, потім був яскравим представником партії регіонів і особисто Януковича, який звинувачився в держзраді шляхом, ну, скажімо так, підтримки сепаратистського руху, руху і терористичної організації ел ен ер. Він змінюється запобіжний захід, і він спокійно вилітає у Російську Федерацію. Потім те саме відбулося з Портновим. Потім пішло, поїхало, і весь той список, який ти зачитав, ну, най- найяскравіше прізвище. Мураєв, ще один рафінований ватник, чиє телебачення просто тероризувало е, Україну і її Збройні сили з чотирнадцятого року, а Порошенко знищувало як е, символ е, політики України по відновленню своєї територіальної цілісності.
Ну, постмайданівською.
Також тікає абсолютно спокійно. Керівник Національного банку України Кирило Шевченко тікає за день до е, підозри. Е, Сенниченко, керівник Фонду державного майна України, за день до підозри зникає. Трубіцин, це депутат Київської міської ради, з, знову ж таки, з, уже з підозрою, зникає. Далі е, партнер Коломойського Боголюбов е, зникає. Е, ну, взагалі можна сказати, до речі, що у Верховній Раді України на базі «Слуг народу» вже створилася така неформальна група. Ти ж знаєш, що бути групою в Верховній Раді, згідно регламенту, має бути вісімнадцять чоловік. Так от вже все, є вісімнадцять чоловік е, депутатської групи в рамках фракції «Слуг народу», назва групи «Ніштяк». Це депутати, які ходять з підозрами, але абсолютно не позичаючи сірка очей, голосують за все, що завгодно, в тому числі за антикорупційні закони. Оця група «Ніштяк» – це породження а, цієї політичної сили. І тої безвідповідальності аж до втечі за кордон, яку гарантує їм їхнє політичне керівництво. Тому втеча Дмитрука зараз, Ігор, бо це найважливіше в цій історії, втеча Дмитрука ставить аж три запитання.
Та-та-та.
Жодне з них не стосується одного Дмитрука, бо, ще раз кажу, це просто вата з бородою і більш нічого. Перше питання – це запитання про те, хто цих зрадників та корупціонерів привів до влади. Бо не мною, а давним-давно сказано, немає сенсу ловити краплі фонтана, треба заткнути фонтан. І треба сказати, хто цих діячів привів до влади і коли ці люди понесуть відповідальність. Причому я далекий до того, що пан Зеленський знав хоча б одне з цих прізвищ. Але хто ж йому приніс цих кандидатів? Оці люди мають понести бодай політичну відповідальність. Друге, це розмова про корупцію державного масштабу. Ну, давай порахуємо. Згідно західних джерел, ну от, наприклад, серйозне видання «Політіко» десь місяць тому написало, що за кордон України після початку бойових дій, другого етапу війни, втекло шістсот п'ятдесят тисяч чоловіків призивного віку. шістсот п'ятдесят тисяч. Е, розмір хабаря за виїзд за кордон, з того, що я читаю в інтернеті, коливається плюс-мінус десять тисяч, правильно?
Ні, неправильно. Неправильно, Юрій Віталійович, поправлю. Значить, від двох тисяч на початку повномасштабного вторгнення цінова політика дійшла до тридцяти семи тисяч. Пригадай справу воєнкомів. тридцять сім тисяч вони брали з, з голови.
Окей.
Тому тут <laughs> діапазон.
Це, все рівно давай, давай середня між трьома і тридцятьма, середня буде середня десять. шістсот п'ятдесят тисяч множимо на десять тисяч баксів, отримуємо шість з половиною мільярдів доларів.
Ну, давай. В кишенях сволочей.
При цьому хочу нагадати, що на всі фортифікаційні роботи цього року держбюджет виділив, якщо перевести в долари, один мільярд, а на всі дрони з державного бюджету, якщо перевести в бакси, виділено півтора мільярда. І при цьому обсяг хабарів за нелегальний виїзд чоловіків з України шість з половиною мільярдів.
Оцю цифру треба завжди тримати в голові, коли ми говоримо про Дмитрука. Це не хіханьки, це не хаханьки, це система, яка щоденно працює для збагачення тих, хто склав цю систему, хто її контролює. І тому ми доходимо до третього питання. Так а хто контролює і кришує цю систему корупції і політичної безвідповідальності? Хто організатор? І тут ми отримуємо відповідь. Відповідь перша. Показово, що президент раптом дізнався про цю схему. Ну так, раптом дізнався, що шістсот п'ятдесят тисяч чоловік виїхало за кордон, і от Дмитрук, який виїхав за кордон, от його сильно заділо. От заділо його. І він зібрав нараду силовиків і сказав, двотижневий термін, подати мені чіткий, я б сказав, потужний план заходів для незламної боротьби із таким явищем. Підказка номер один на питання, хто організатор. На цій нараді були всі силовики, крім одного, найвідомішого, заступника Єрмака з прізвищем ТАТАРОВ, який є куратором правоохоронних та судових органів України. От саме його на тій нараді не було. Тепер підказка номер два. Був такий час, коли пана Татарова оголошували підозру і трошки виховували в судах. Хочу нагадати, хто з народних депутатів «Слуг народу» взяв, хотів взяти його на поруки. Ігор?
Так, ну я думаю, тут ні для кого не секрет. Саме пан Дмитрук один із тих людей, які хотіли взяти Татарова на поруки. І я дуже пригадую цю історію. Зараз я глядачам знайду навіть картинку, поки будеш розповідати далі. Але саме головне, е, я хотів би ще нагадати, що е, окрім того, що хто його хотів взяти на поруки, як ця справа херилася, коли її фактично з підрозділів НАБУ забрали, в, передали в ес бе у, і там воно все й померло. В мене нещодавно стрічка, буквально вчора стрічка викинула спогади. Нещодавно було якраз роковини таких судів і таких акцій. Рух опору капітуляції в свій час ми виходили під суд і писали, що Зеленський дорівнює ТАТАРОВ.
Це квінтесенція того, що якщо президент Зеленський бере до себе на службу такого а, діяча, як ТАТАРОВ, то політика буде проводитися таку, яку уособлює собі ТАТАРОВ. Дозволю собі е, ну, нагадати, власне, та хто ж він такий? Ну, бо таке враження, що він десь взявся з повітря і просто працює заступником офісу і курує суди. Ну, ну що зробиш? Ну, комусь же треба, да? Так же можна подумати. ТАТАРОВ бувший заступник головного слідчого управління ем ве ес України при Януковичі. Тобто це людина, яка е, особисто заслуховувала, часто вела, давала вказівки і навіть інколи підписувала е, документи по е, справам слідства ем ве ес. До цих справ у тринадцятому році попали справи Майдану. І Олег ТАТАРОВ став улюбленцем тодішнього міністра Захарченка, того самого кривавого міністра, який давав наказ на розстріл людей на Майдані, мирних демонстрантів на Майдані. Він у нього став улюбленим е, глашатаєм, я б сказав, трубадуром ем ве ес саме заступник головного слідчого управління з прізвищем ТАТАРОВ. Це він заслуховував ці справи проти майданівців, наприклад, Автомайдан. Це він брехав країні і послам про те, що майданівці самі себе убивають на площах, а беркутівці мужньо обороняються. Це він був тією людиною. Саме він за це отримав від Януковича е, нагороду «Заслужений юрист України» е, ще до закінчення Майдану, яка в нього і досі, досі є перепусткою до нібито його великих, чи свідченням його великих юридичних здібностей.
Заслужений.
Е, до дев'ятнадцятого року ТАТАРОВ займався, е, був по люстрації звільнений з ем ве ес, і це абсолютно справедливо і законно. Навпаки, незаконно будь-яке його призначення на державну службу, яке зробив е, Єрмак із Зеленським. Так от, він був адвокатом. У кого? У того самого Єфремова, наприклад. І не дивно, що як тільки ТАТАРОВ приходить на посаду, зразу Єфремова на стадії дебатів відпускають.
Рятує своїх, рятує своїх.
Тут же все зрозуміло. І беркути лягають ту саму лузу, і вся ця братія. Але в чому був смисл його призначення? Я хочу нагадати, з дев'ятнадцятого року починається реванш Януковичської системи. Зокрема, реванш системи ручного керування судами, яке уособлював в ті часи хто? Портнов.
Ну, так точно.
Портнов вніс один із перших законів, які, за які взялися слуги. Це один із перших. І вони проголосували в ейфорії. Вони закрили е, спеціальний орган, який на конкурсах та е, з врахуванням думки громадського сектору, там були спеціальні представники громадськості, відбирали нових суддів. На чотири роки ця система була повністю забетонована. Жодного нового судді не е, обиралося. Відповідно, в судах залишилися кадри Януковича, ну, крім Верховного суду, який Порошенко встиг сформулювати. Всі інші кадри були тих часів, і вони чітко знали, що їхнім е, координатором є Андрій Портнов. І в судах рішалося все по телефонному праву. Ну, не все, а головні справи, які цікавили політиків, по телефонному праву. Зараз закінчу.
Да-да.
Але Зеленський, який взагалі завжди за прості рішення, будь-якою ціною, йому сказав: о, дивись, Андрій Портнов все вирішує. Все дуже легко. Але потім стало це вже настільки, ну, демонстративно неприйнятним, що Портнов цим керує, що в офіс взяли не Портнова, хоча планували брати його знову. Але, розумієш, він був у Януковича заступником адміністрації, ну, якось, ну, ну, не камільфо. І йому сказали, дай свою людину. От він і дав свою людину. Називається вона Олег ТАТАРОВ. Він і є представником Портнова в офісі президента Зеленського. Тому, коли ви там тримали плакат, треба було що написати дорівнює Портнов і дорівнює ТАТАРОВ. Або ТАТАРОВ і дорівнює Портнов. Бо це одна система. І тому Портнов абсолютно спокійно втік з країни. Тому абсолютно спокійно виїхав з країни його повнолітній призовного віку син.
І тому сьогодні, якщо комусь буде цікаво, комунікації між ними в повному порядку. І всі судді знають, хто їм дзвонить. Да, це голос Татарова. Але насправді воля Портнова. І оця система, власне, і функціонує у нас.
Я хочу,
От чому ми говоримо про м, зло на цій посаді. Бо вся країна розуміє, що система Януковича довела нас до катастрофи. І якщо цілою судовою, а тепер ще й правоохоронною системою керує е, аватар Портнов, то це зло. І рано чи пізно це закінчиться катастрофою. Прошу.
да, я хочу справедливості заради зауважити, що навіть сьогодні всі суди, де позивачем в цивільних справах є Портнов, де він позивається до журналістів, там і Цензорнет, і до Чекалкіна, і до всіх, він позивається до дуже багатьох людей, всі суди виграються на користь Портнова. А саме, де як тільки хтось називає Портнова проросійським політиком чи ще щось на кшталт, ці всі речі виграються в судах іменем України. Від себе хочу сказати, щоб не було в нього бажання на цю програму е, подавати до суду, то можу сказати одне речення вже як юрист. Це все є інформація, яку ми зробили на підставі своїх як, умозаключень, на підставі тих публікацій в засобах масової інформації, які говорять про те, що сам Портнов в тому числі збирав і пропонував повідомляти дані на громадських активістів в себе на телеграм-каналі, ну, наскільки там написано Портнов, то ми так і робимо висновок. Також він збирав дані на атошників, розповідаючи про те, що скоро нібито щось має відбуватися. Це було напередодні повномасштабного вторгнення, і ми знаємо, як росіяни і Ф С Б, заскакуючи в ті чи інші населені пункти, зразу йшли по адресам. І це не для кого не секрет. Той же самий Лубінець може підтвердити, як тільки зайшли в Волноваху, а він сам Дмитро, він з Волновахи, зразу пішли по адресам всіх родичів, близьких, знайомих там і так далі, які мали би, могли би бути дотичними до Лубінця. Тому, друзі, те, що Портнов і далі, на нашу думку, впливає на судові процеси і все інше, що відбувається в системі ем ве ес в тому числі, ну це ж тільки лінивий не може зробити таке заключення. Так що от я так зараз трішечки...
Дивись, лінивий може й не зробить, але вчора на прес-конференції президент України е, явно зірвався на запитанні про Татарова. І вся прес-конференція пішла, ну, як би так м'яко сказати, псу під хвіст. Бо ЗМІ, так, бо весь світ запам'ятав тільки оцей сюжет, який, напевно, ти збираєшся.
Зараз я якраз цей сюжет, там буквально декілька секунд, щоб... <laughs> Та, та, та.
ТАТАРОВА. Також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег ТАТАРОВ разом з Василем Малюком вбива, вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські?
Тому що я вже про це сказав і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі.
А тепер питання. Перше. В нормальній країні те, що президент збирає журналістів off-records і потім е, дуже злиться на те, що вони знову задають запитання, щоб він відповів публічно, викликав би скандал. Да, у нас війна, я прекрасно розумію. Да, журналістів можна і навіть треба збирати off-records для обговорення питань національної безпеки. Ну, наприклад, чому ми діємо в сфері фортифікації ось так, а в сферах дронах отак, а мобілізації ось так, а наші західні союзники от, не виконують свої зобов'язання по, наприклад, снарядам, і тому ми і, ну, да, це речі, які не треба публікувати, але які журналісти мають тримати в пам'яті для того, щоб бути об'єктивними е, при висвітленні подій. Да? Це нормально, да. Але скажи мені, яким хреном е, посада Татарова є дотичною до військової ситуації? Чому це обговорювалося off-records? Тому в нормальній країні вже постало би запитання до журналістів, чому вони ходять на off-records, де їм видають інформацію е, персон табу для критики, які не пов'язані е, з військовими діями проти агресора. І саме вчорашній вихлоп президента е, на захист Татарова показав, що ніяка це не державна таємниця і ніякого off-records на таку тему бути не може. Бо, бо журналіст поставив абсолютно слушне запитання. Всі бачать негативну роль Татарова на його робочому місці. Недопустимо, щоб у демократичній країні навіть під час війни відбувалося телефонне керівництво судами і правоохоронцями. І це ніякий не off-record, це нормальне питання громадянського суспільства через своїх сторожових псів, якими є журналісти, до президента. І він має пояснити, чим цінний ТАТАРОВ на своєму робочому місці. А він нам пояснює, що він, виявляється, убивав чеченців. Ну, по-перше, дійсно, треба мати різницю між чеченцями і кадировцями. А по-друге, виникає наступне запитання. Його не можна зняти, бо він убивав, ну давай будемо точніше казати, кадирівців, ймовірно. Тоді в мене питання, а Залужного можна було зняти? А шістнадцять генералів плюс сімнадцять начальник генштабу Шаптала можна було зняти? Тобто їм кадирівці, чи буряти, чи росіяни, чи якась мордва і чувахи не страшні? Ні?
Та, а ТАТАРОВ буде правити вічно?
А тепер третє питання. А чому посада заступника Єрмака є захистом від кадирівців? Можна узнати?
Тобто для того, щоб кадирівці його не вбили, він має залишатися заступником Єрмака. Виникає питання, а чому ця посада так особливо захищена від кадирівців? От у мене є робоча пропозиція. Якщо такий героїчний воїн, давайте направимо його на посилення Покровського напрямку. Давайте там покажемо всі таланти пана Татарова. Тільки не по телефонному праву, а вперед. Вбивати кадирівців. Там для цього є чудові умови. Ну, а тепер по суті. На той момент, дійсно, вулиця Банкова була, напевно, найбільш захищеним місцем в Україні і, боюсь, що не тільки в Україні. Розмови про якісь страшні вуличні бої в районі Банкової ми вже чули від Арестовича, який, за його спогадами, з гранатометом стояв за занавіскою і рахував, скількох він може положити в останньому бою. Е, єдине, що навіть бронежилета йому не забезпечили на його розмір.